Бабусю, ти вибач, але я до тебе більше не піду, каже мені моя онука Соломія. А що сталося? Ти образилась? Питаю. Так, і ти сама знаєш на що, чесно відповіла Соломія. Мені шістдесят чотири роки, і скажу відверто, так прикро мені ще ніколи в житті не було. А все через мою сваху, яка завжди була доброю і щедрою бабусею, а я на її фоні виглядала, м'яко кажучи, завжди дуже скромно. Мій єдиний син одружився двадцять років тому, і якраз в цей час мама моєї невістки поїхала за кордон в Італію. Сваха стала заробітчанкою, і це змінило наше життя, розділило нас на багату і бідну бабусю. Сваха спочатку собі величезний дім збудувала, а потім вже й нашим дітям житлом допомогла, купила їм двокімнатну квартиру, але оформила її на себе. Не знаю, навіщо вона так зробила, можливо, боялася, щоб в разі розлучення моєму сину нічого не дісталося. Хвилювалась вона даремно, бо діти наші вже двадцять років чудово живуть і розходитися не збираються, слава Богу. У них є двоє дітей, дев'ятнадцятирічна дочка Соломія і дванадцятирічний син Дмитро. Внуки завжди любили другу бабусю більше, хоч її майже не бачили, бо вона постійно була на заробітках в Італії, але коли приїжджала, то щедро посипала їх грошима. Наприклад, на день народження чи іменини італійська бабуся давала їм по сто євро, а я по сто гривень. Різниця відчувалася. Внуки ніколи до мене навіть колядувати не хотіли йти, бо казали, що я їм замало грошей даю. І в гості до мене приходили неохоче, бо їм у мене не цікаво. Я за роки вже звикла до такого, хоча це дуже прикро. Сваха в цьому проблеми не бачила, раділа, що внуки її більше люблять, ніж мене. А мені завжди докоряла, що якби я її послухала і в свій час поїхала б з нею на заробітки, то і я могла б до чогось доробитися. Поїхати на заробітки я не могла, мій чоловік був проти. Він хворів, часто лежав в лікарні і потребував, щоб я була поруч. У нас була велика двокімнатна квартира, яку чоловік колись отримав на заводі. Так що на житло нам не треба було заробляти, а на хліб і до хліба нам вистачало з наших зарплат. Зараз я вдова, чоловіка не стало рік тому. Я сама живу в своїй двокімнатній квартирі. І саме вона стала предметом непорозумінь між мною і родиною сина. Старша внучка Соломія, незважаючи на свій юний вік, захотіла заміж виходити. Вона студентка, вчиться на другому курсі, а її обранець на випускному курсі. І вони вирішили зараз побратися. Відразу виникло запитання, де жити молодятам. Багата бабуся відразу вмила руки, сказала, що вона наших дітей квартирою забезпечила, а тепер моя черга на внуків. Вона цю думку нав'язала і внучці, і тепер Соломія вважає, що це я маю забезпечити її житлом. А звідки я вам квартиру візьму, розгублено розвела я руками. Віддай нам свою квартиру, каже внучка, у нас скоро дитина народиться, нам треба жити окремо. А я куди, якщо вам свою квартиру віддавати, питаю. Ну, у тебе ж є спадковий будинок в селі, і ти можеш туди переїхати. Там тиша, свіже повітря, все своє, якраз те, що треба. Ти ж уже пенсіонерка, пора тобі й відпочити. Каже внучка словами своєї другої бабусі. Я впевнена, що це сваха так навчила її говорити. Соломійко, в тій хаті сорок років ремонту не було, вона непридатна для життя. Так ми усі разом тобі допоможемо зробити ремонт.
Я відмовилась від такої пропозиції, бо не хочу залишати рідну домівку і маю на це право. Це мій дім, в якому я прожила більшу частину свого життя, та тут стіни зберігають безліч приємних спогадів моїх. А що я робитиму в селі, де я нікого не знаю? Так, я ніколи не допомагала фінансово дітям і внукам, так як моя сваха заробітчанка, але зате я постійно була поряд, коли треба, з дітьми сиділа, як ті малі були. Та й зараз також допомагаю, чим можу. Та все забулося. Дрібне ніхто не пам'ятає. А у великих підрахунках я явно програю свасі. Внучка настільки на мене образилася, що я не хочу поступитися їй своєю квартирою, що вона навіть не прийшла до мене на іменини, сказала, що не має ні часу, ні бажання. Її житлове питання ще не вирішене. Вони з нареченим поки що знімають житло, але ще сподіваються, що я передумаю і віддам їм свою квартиру. А яка ваша думка? Я погана бабуся, чи я все правильно роблю?